Вітаю вас на каналі Домашні рецепти просто і смачно.
Сьогодні готуватиму смачну українську страву шпундра. Для неї нам знадобляться два середніх червоних буряки, півкіла м'яса свинини, три цибулини, часник, томатний соус, квас з червоного буряка, сіль і перець. Спочатку потрібно підготувати інгредієнти. Буряки очистити, нарізати соломкою, м'ясо порізати шматочками, цибулю кубиками. Потім все обсмажити. Спочатку обсмажити м'ясо на смальці або олії до золотистої скоринки. Після цього обсмажити цибулю до золотистого кольору, а потім обсмажуємо буряк. Коли всі інгредієнти готові, викладаємо їх у товстостінну каструлю, солимо і перчимо за смаком, додаємо часник і одну-дві столові ложки томатного соусу. Заливаємо все квасом з червоного буряка. Готувати квас неважко. Потрібно нарізати червоний буряк, залити холодною водою та залишити при кімнатній температурі на два тижні, накривши марлею. Саме цей квас дасть особливий смак м'ясу. Тушкуємо шпундру приблизно півтори години. Коли страва готова, подаємо її з гарніром, наприклад, з картопляним пюре. Смачного!